Яких тільки версій про походження нашого тризуба не висували різні дослідники. В уяві більшості з них це є сокіл, який падає на здобич або просто падає підбитий мисливцем. В уяві інших це тризубець давнього римського Нептуна чи давньогрецького Посейдона, або ж частіше тризубець підземного бога індуїзму Шиви. А ще інші стверджують, що, мовляв, наш тризуб – це видозмінена сарматська тагма. І я розчарую багатьох своїх глядачів, які уже давно звикли до котроїсь із цих версій, якщо скажу, що все це блукання у сутінках, де не видно дороги. Кажучи іншими словами, усі ці версії є відірваними від історичного тла, від історичного контексту, у якому тризуб з'явився вперше, як державний герб Руси України. Історикам добре відомо, що гербом князя Святослава Хороброго був ось такий двозубець. Я вже раніше зауважував, що герб Святослава в усіх стосунках відповідає такій відомій критській ритуальній старожитності, як роги посвячення. Роги посвячення у ритуалах мінойської релігії Криту з'явилися як стилізоване зображення рогів бика. Біля рогів посвячення чинилися ритуали тавроболії, ремінісценцію яких до нашого часу залишилася іспанська корида. У контексті тавроболії жрець мав убити бика приблизно в той спосіб, що й тореадор, і ця частина ритуалу відображена в мінойському живописі. Цей малюнок – це сімнадцяте століття до нашої ери. Потому кров бика інші жерці збирали у ритуальні посудини, змішували її із вином і всі пили цю суміш. Саме такий ритуал Платон описує в своєму діалозі Крітій. У уявленнях усіх язичницьких культур Всесвіт ділився на три частини – підземну, наземну та небесну. І це є абсолютно правильне уявлення. І ритуал Тавроболі був пов'язаний із культом підземних богів, зокрема охвірний бик символізував собою Мінотавра, підземного бога-володаря, який так і називався Мінойським тавром, тобто биком. У язичницьку добу Руси України культ бога Тура, тобто бога бика, був одним із основних двох культів.
В Україні бик або тур був основним зооморфним символом Волоса, бога підземного загробного світу, який водночас вважався фалічним богом продовження роду. Саме тому Волоса літописець називає Скотій Бог, тобто бог-покровитель худоби, і саме тому Волос ототожнювався із молодим місяцем, роги якого нагадують собою роги Тура. Пам'ятаю, у дитинстві я чув таке замовляння проти болю зубів, де зверталися до місяця молодика, який, мовляв, мертвих бачив, на тому світі був, і у мертвих, мовляв, зуби не болять, то нехай же не болять зуби і в того, хто це замовляння промовляє. Це чисто язичницький ритуал, який зберігся до нашого часу, майже до нашого часу, від наших предків-язичників. Коли ж українські язичники раннього середньовіччя принесли цей культ Волоса на територію сучасної центральної Росії, де степовий тур не водився і скотарства взагалі на той час не було, то відповідно до місцевих умов місцеве населення зробило основним зооморфним символом Волоса ведмедя. Того самого ведмедя, який і на даний час залишається основним зооморфним символом Ерефії. Кажучи іншими словами, держава москалів присвячує себе через свій символ підземному богу Волосу, який є аналогом диявола. Зверніть на це пильну увагу. Ви можете на це сказати, що, мовляв, Святослав Хоробрий сповідував такий же культ. Проте тут слід мати на увазі, що Святослав був язичником, а сучасна Ерефія нібито себе такою не вважає. І все ж її символ у вигляді ведмедя розкриває її сутність. Після смерті Святослава від рук печенігів та боротьби за владу між його синами, а врешті-решт на трон Святослава сідає Володимир Великий і першим чином проводить релігійну реформу. Про цю реформу літописи пишуть таке: «І став князювати Володимир у Києві сам, і поставив він кумирів на пагорбі поза двором теремним, Перуна дерев'яного, а голова його срібна, а вус золотий, і Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Сімаргла, і Мокош». Як бачимо, у дитинці Володимира Великого не було ідола Волоса, але в Києві на Подолі була Турова божниця, тобто капище Волоса.
Кажучи іншими словами, Володимир, провівши релігійну реформу у дев'ятсот вісімдесятому році, проголосив головним божеством бога-громовика Перуна, а бога Тура, тобто Волоса, взагалі виключив із офіційного державного пантеону. Проте зрозуміло, що його культ не став забороненим, але продовжував підтримуватися киянами із простолюду, про що свідчить існування Турової божниці на Подолі. Повість временних літ повідомляє, що за князювання Олега Віщого руси клялися своєю зброєю і своїми богами Перуном і Волосом. Чому клялися саме цими двома богами? Це було пов'язано з тим, що окремі племена русів вважали своїми племінними богами-покровителями різних богів язичницького пантеону. В залежності від того, у якого племені було головне капище відповідного божества. І військо Олега було утворене переважно із представників двох основних племен Руси України – із полян та сіверян. Мати Володимира Великого Малуша та його дядько Добриня походили із Любеча, найбільшого центру племені сіверян на Дніпрі. І, очевидно, саме під впливом свого дядька Добрині Володимир Великий провів реформу пантеону у дев'ятсот вісімдесятому році. Випливає висновок, що сіверяни у війську Олега Віщого клялися саме Перуном, а поляни – Волосом. Очевидно, Турова божниця була основним центром Волоса у всій язичницькій Русі Україні. Таким чином, та версія, відповідно до якої поява тризуба у давньоруській геральдиці є результатом трансформації двозубця Святослава, також виявилася помилковою. Чесно кажучи, я й сам раніше схилявся до цієї версії, аж до того часу, коли вчора розпочав дане дослідження. Чому ж вона виявилася помилковою? А тому, що тризуб, саме тризуб, а не тризубець, це символ блискавки, який ми бачимо в зображеннях бога-громовика у найрізноманітніших культурах. І цілком природно, що, проголосивши Перуна главою пантеону, Володимир Великий просто зобов'язаний був зробити державним гербом основний символ Перуна – блискавку. Тут найперше проведемо паралель із давньогрецькою релігією. Там тризубець – це символ Посейдона, бога моря. У давньоруському пантеоні не було бога моря. А ось блискавку давні греки зображували у вигляді тризуба, що ви й бачите на цьому давньогрецькому малюнку із розпису кераміки.
де головний бог Елінів Зевс тримає в одній руці орла, а в іншій блискавку у вигляді тризуба. Тут же читаємо й надпис «Зевс Кераніос», це буквально означає Зевс блискавка, тобто Зевс громовик. Таке ж зображення блискавки в руках бога-громовика існувало в культурі кельтів та навіть у культурі давнього Вавилону. А позаяк зооморфним символом бога-громовика був орел, то й наш тризуб за принципом поліейконії стилізований таким чином, щоб він нагадував не лише блискавку, якою її зображували давні народи, але й орла, який падає на здобич, не сокола, а саме орла. Таким чином, судячи із символіки, покровителем України є бог-громовик, а покровителем Ерефії – бог-володар підземного світу. І зовсім не випадково Архангел Михаїл є покровителем Києва. Адже у християнстві аналогом бога-громовика є Архангел Михаїл, тоді як аналогом бога-володаря підземного світу є диявол, сатана. І ми знаємо, що Архангел Михаїл перемагає сатану, який має вигляд змія. Також у язичництві Перун перемагає Волоса, і аналоги цього мотиву змієборства трапляються в міфах багатьох народів. Наприклад, кельтські пам'ятки під назвою Колони Юпітера – це зображення такої перемоги. Також слід нагадати, що в українському фольклорі аналогом бога-громовика Перуна є пророк Ілія, якому пророк Малахія пророкує навернення народів перед кінцем, перед Антихристом. І кінний образ Георгія Переможця, який вражає змія, це не сторінка із біографії цього святого, але контамінація та інкультурація язичницького сюжету про успішну боротьбу Бога-громовика із Богом підземного світу. Отож, дуже промовистим є сам той факт, що цей символ остаточної поразки Росії наявний на її гербі. І ось це нібито випадкове фото насправді є повним свого символічного змісту. А ви запитаєте, а чому ж наш тризуб ще до цього часу не переміг російського ведмедя? А тому, панове громадяни, що немає над ним, над нашим тризубом ще головного символу нашої державності і нашої планети. Символу сфери, увінчаної хрестом, тобто не настав ще час, аби у нас був державним гербом ось такий тризуб. Коли ж буде, тоді настане перемога. Як ви думаєте, чому наша планета Земля має такий символ – коло, увінчане хрестом?
Я скажу вам чому. Тому що хрест буде колись планетарним символом, символом, який приймуть усі народи, про що й пророкує апостол Павло у другому розділі його апостольського листа до Филип'ян такими словами. Тому й Бог возніс його та дав йому ймення, яке вище за всяке інше ймення, щоб перед ім'ям Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і щоб кожен народ визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. І у Євангелії від Матфея у двадцять четвертому розділі записані відповідні слова Ісуса Христа, і проповідане буде це Євангеліє Царства по цілому світу, на свідоцтво всім народам, і аж по тому настане кінець. Коло – це символ вічності, а коло, увінчене хрестом, це символ вічності Христового Царства. Отож не випадково саме такий символ отримала наша планета. І такий символ нашої планети визнають усі народи. І не випадковим є те, що на гербі України, якій призначена особлива місія, буде цей знак над тризубом. А тепер пригадайте Біблію, книгу «Буття». Син Ісаака Ісав продав своє первородство брату Якову за миску червоної сочевиці. Пам'ятаєте його слова? Слова Ісава: «Дай мені червоного цього». Розварена сочевиця стає жовтою, втрачає свій червоний колір. Очевидно, Ісав побачив, як вариться сочевиця, доки вода ще не закипіла, і в цьому виявляє себе особливий знак. Ця червона сочевиця символізує собою людську кров, багато людської крові, пролитої у цій війні, крові своїх дітей, яку віддала Ісаву Україна. Це та плата за первородство, яке отримає Україна після цієї війни, після якої українці стануть вибраним Богом народом. Із Біблії знаємо, що хоч втративши своє первородство та особливе благословення, Ісав намагався убити свого брата Якова, проте йому не пощастило це зробити. Тобто наш народ має своє майбутнє в подальшій історії людства. Тільки не подумайте, будь ласка, що Ісав тут символізує Ерефію, адже москалі ніколи не були боговибраним народом і ніколи ним не будуть. Москалі не Ісав, але вони є тим магічним глиняним велетнем в руках Ісава, який створений ним для чинення хаосу.